Чимало бізнес-ідей має молоде подружжя Фролових. Вже більше як 3 роки працює крамниця Віталія та Анни. Варення, соління. Планують із допомогою грантової державної підтримки організувати в іншому приміщенні торгівлю рослинами для саду та городу. А поки підприємці реалізують продукцію передовсім крафтового виробництва з використанням натуральних технологій.
Широкий асортимент продукції в наявності маємо соління, є різні види варення, є крафтові соки, крафтові джеми. Також в наявності є чай, натуральні чаї. Намагаємось віддавати перевагу, по-перше, вітчизняному виробнику, українському виробнику і підтримувати таких самих ФОПів, як я, які тільки починають працювати.
Для грамотного зберігання продукції потрібно було оновлювати устаткування. Отож подружжя проконсультувалося з фахівцями райвиконкому та скористалося грантовою програмою від держави.
У нас до цього була стара техніка. По-перше, вона дуже багато брала електроенергії. По-друге, техніку нам видавали фірми, з якими ми співпрацюємо, але був один невеликий нюансик, там повинна була бути тільки їхня продукція. Тобто, і ми не могли, ну, от, знайти іншого постачальника, більш, що підходив по ціні, і не тільки для нас, а для наших покупців. Тому ми з дружиною, дружина оформила мені, допомогла оформити грант. Звісно, не з першого разу, було відправлено на доопрацювання. Доопрацювали, відправили, довго чекали відповідь. Відповідь отримали кошти на рахунок
Це яка сума у вас?
149 тисяч.
На цю суму закупили морозильні вітрини й холодильну шафу. Тепер у них якісно зберігаються продукти криворізького виробництва та вітчизняні напівфабрикати. Пропонують покупцям донатити на підтримку ЗСУ. Ось ці полотна, написані з душею підприємницею Анною, можна придбати за благодійні внески. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.